Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо заливати максимально лаконічну свічку, невичурну, унісекс варіант. Ви, мабуть, пам'ятаєте, я показувала вам, як знайшла ці дві таці у секонд-хенді. І саме сьогодні ось цю тацю ми будемо заливати. Розтопили наш віск. Це буде перша порція. А далі, мабуть, буде 2-3 такі ходки, тому що кашпо у нас дуже велике. На жаль, я не заміряла кількість мілілітрів, але досить такої великої тари в мене немає, і щоб не перегрівати воск, я буду його заливати порційно. Ми зняли з тримачів оболонки і встановлюємо обережно. Ось так буде гарно. І зараз просто їх попідрізаємо. Десь ось так. Вирішила додати ще плюс один гніт і можемо починати додавати аромати. Сьогодні в нас бурштин і морська деревина. І починаємо лити. Лити, не жаліти. Тепер починається етап довгого помішування. Аромат дуже приємний, трошки нагадує запах моря. Щось таке дуже цікаве, загадкове, водночас і свіжий, і такий якийсь ніжний. Не знаю, дуже класний, приємний аромат. Ми починаємо лити. Дуже зручний тут носик, який дозволяє не розливати по інших місцях, не залити скатертину, серветки. Остання порція воску заливається. Все. На цьому етап лиття свічки в нас завершився. Тепер ми лише очікуємо її стабілізації. І таку свічку можна палити десь приблизно через тиждень. Коли буде вже повністю стабілізована, вона прогорить довше.
Ось такий результат заливки нашої свічки. Поверхня просто ідеально гладенька. Це в нас китайський віск, він замовлявся на сайті Temu. Ідеально просто для подарунку, без якоїсь нагоди, або як доповнення до якогось подарунку. Це дуже класно виглядає. Не утворилось жодної ямки, нічого не провалилося, поверхня як була ідеально рівна, такою і лишилася. Це мені дуже подобається. Отже, бажаю вам успіхів у вашій творчості. Гарного дня!